Лише 275 гривень стильні чоловічі сучасні брюки від бренду UP2Fashion. В лоті буде їх таких аж 10, вони будуть різні. І ціна лоту 2750 гривень. Ну, погодьтесь, це дуже класна ціна для таких брюк. Подивіться, це йдуть чиноси у нас, ось так вони виглядають. По матеріалу тут іде 62 полістер, 35 віскоза. Можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. По розмірам 48, 56, 52, 54, 4 – це приблизні варіанти, які можуть бути. Ось, наприклад, такий колір хакі, йде резиночка, затяжечка, кишеньки. І тут у нас іде манжет. Буде зберігати тепло, хоча вони не сильно плотні, але манжет зберігає тепло. Далі може бути такий варіант з манжетом. Сіренький, таку пряму полоску, це класика. Далі можуть бути такі чорні, показую, дуже класні, стильні, сучасні, під різні образи абсолютно можуть бути. Подивіться, тут уже йде прямий крій, класно сідають по фігурці. Знаєте, вони так виглядають дорого-багато, я би сказала. І 275 гривень це можна зробити класну націнку. Ось такі сині, прикольні. І мені дуже подобається, це, знаєте, такий офісний варіант, хоча можна не тільки в офісі їх одягати, на свята і повсякденно. Ось такий варіант. Дуже класні, можна прям реально класні луки з ними придумати. 275 гривень солодка ціна, якщо у вас магазин одягу або чоловічого одягу, ви уявіть, яку можна зробити націночку і класно заробити. Тому звертайтеся до наших менеджерів, знизу під відео залишаю всю інформацію.